Щоранку і щовечора мама чекає на мій дзвінок. Каже, що це її заспокоює. Каже, що без мого дзвінка увесь день все валиться з рук, а вночі вона не може заснути. Її поглинають думки про те, що зі мною станеться щось жахливе. Так, у страху очі великі. Та й я повинен визнати, що і мені так спокійніше. Навіть здається, ніби зі слухавки щось дуже мирне лине з паралельного світу. Алло, мам, привіт. Я поїв, одягнувся по погоді, шапку одягнув, іду гуляти. Переживати не треба, зі мною мої друзі. Ми будемо обережні, обіцяю. Жартуємо, а на душі у кожного важко. Я тільки зараз по-справжньому зрозумів цінність цих простих слів. На добраніч. Але я бачу хоробрих людей, і я дивлюсь їм прямо в очі. Я вірю, що ми переможемо, і що ми вийдемо з цього випробування сильнішими, мудрішими та згуртованішими, ніж будь-коли раніше. Я вірю, що ти будеш пишатися мною, мамо. Я помщуся за кожну твою сльозинку, за кожну нову зморшку, за кожен зойк у твоєму серці. Потім ми будемо цінувати кожен день по-справжньому. І я буду все частіше відкладати справи, аби приїхати усією сім'єю до тебе в гості. Дякую тобі, мам, за моє щасливе дитинство, за те, що ти в мене вклала, і всю материнську любов, яку ти мені віддала. Війна дає зрозуміти цінність того. Дякую матерям моїх побратимів, які виховали так своїх синів, що я на них можу покластися. Дякую тим матерям, чиїх синів вже ніколи не побачимо. Але вони допомагають нам з небес. Ми відчуваємо їх силу. І тепер ми всі сини їхніх мам, а вони наші матері. З Днем матері, мамо. З Днем матері, мами.